День, шановні батьки і любі діти. Мене звуть Коваленко Світлана Анатоліївна, я керівник гуртка з розвиваючих ігор. В нашому напрямку ми будемо займатися вивченням математики, письма, читання. Курс називається САМ – самостійне активне мислення. Тому наші заняття будуть заняття з мислення. А тепер до дітей. Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви таємниці? Різні секрети, цікаві історії, веселі задачі, загадки? Якщо так, то подорож. Починаємо. Сьогоднішня наша тема називається «Перемагаємо, тому що пам'ятаємо». У кожного народу були свої герої. У древніх греків були спартанці, у римлян були легіонери, у японців – ніндзя, а ось у нас в Україні були козаки. Славетні вояки, непереможні, мужні. А чому? А тому що понад усе цінили свою свободу, волю, любили свою Україну. І сьогодні у нас є можливість пограти саме в козаків. Що ж в історії козаків ми знаємо? Багато цікавого було про скарби. Так, вони і шукали, і ховали скарби. Тому перше наше завдання буде так і називатися «Скарби». Готові? Ну що ж, ось наше ігрове поле. У нас тут три геометричні фігури. Всі бачать коло, трикутник і чотирьохкутник, квадрат. Коло і є наш скарб. Ось він. Він буде у нас червоного кольору, тому треба його виділити, бо ми цей скарб знайшли, ми вже його маємо. І тому червоним олівцем або фломастером ми це коло виділяємо, проводимо по кордончику, виділяючи. Червоне коло у нас скарб. Зараз ми ж скарб підняли, ми вже його бачимо добре зверху, тому ми це, цей круг перетворюємо на коло. А для цього ми проводимо лінії. Починаємо від кордончика, ось тут закінчуємо, відступаємо на таку ж саму відстань, закінчимо і так штрихуємо паралельними лініями.
Далі, коли ви будете навчатися в школі, будете знати, що ці лінії називаються паралельними, на однаковій відстані одна від іншої. Ось тепер малюнок закінчен, коло добре видно. Ми бачимо наш скарб, але наш скарб, ось він у воді. Але ми його витащили, тепер водичка виходить за скарбом. Ось наш квадрат. Але замалюємо, ми бачимо зараз не весь квадрат, а тільки ту частинку, яка не зайнята скарбом. Ось ця частинка невеличка. І ось ми виділяємо. Подивіться, будь ласка. І замальовуємо, штрихуємо тільки ту частину, яку бачимо. Ось так. А все інше скрито скарбом. А ось поряд з нами і є трикутничок. Це буде зелена травка, водорослі. Рослинки, що ростуть в воді, водорослі. І вони теж у нас не просто за скарбом, не просто за водою, там, під водою. Тому ми зеленим фломастером замальовуємо тільки ту частинку, яку бачимо. Ось ми виходимо раз, два і три. І замальовуємо такими ж лініями. Ви бачите, де ми починаємо, де закінчуємо. І тепер обережно ми не виходимо. До кола тільки підходимо. Що ж у нас вийшло? А вийшло у нас ось що. Зверху у нас скарб. Під скарбом у нас вода. А з іншої сторони у нас буде травичка. Ось водичка, ось травичка, а ось наш скарб. Молодці, добре зроблено. А ви знаєте, що наше місто Суми було засновано саме за допомогою козацьких скарбів. Вони були знайдені в трьох мисливських сумках біля річки. Ось так з'явилось наше місто. Знаєте, знаходити скарби, звичайно, приємно, а ось ховати їх м-м, набагато цікавіше. І ось, дивіться, ось ігрове поле. Ви знаєте, що у нас є скарб, є травичка, є водичка. Але нам треба заховати скарб. І тому скарб повинен бути нижче усіх. А що ж у нас зверху? А зверху на скарбі у нас травичка, а ще зверху водичка. І ось що ми бачимо, ми заховали скарб, його не видно.
Значить, самим першим ви будете малювати водичку, потім травичку і тільки останній скарб, бо нам треба його добре заховати. Але це буде ваше домашнє завдання. А чи знаєте ви, що серед козаків ходили різні історії? Були серед воїнів незвичайні характерники. Це воїни-чарівники. Вони могли бути нечутними, непомітними, якщо це було потрібно. І як же вони це робили? А був тут отакий секрет. Характерники казали так. Іноді треба бути тихше води, нижче трави. Давайте повторювати. Тихше води, нижче трави. Що ж означає це? Тихше води. Так, бути нечутним. А що означає нижче трави? Заховатися і бути невидимим. Добре. Ну, а як же це вони робили? Був такий чудовий жест. Подивіться, якщо взяти великі пальчики і вказівні, і з'єднати між собою, а всі інші підняти вгору, то вийде ось такий жест. Мудра, мудра знання, мудра уваги, спокою. І тоді становишся непомітним. Якщо ви зараз перетворите свої пальчики на барабанні, то ми зможемо відбити саме справжній барабанний бій. Там-тара-там-тара-там-тара-там. Але якщо тільки я покажу цей знак, тиша. Приготувалися, барабанний бій! Оп! Молодці, всі встигли. Давайте ще раз. Там-тара-там-тара-там. Оп! Добре, там оп. <laughs> Молодці, розумнички. Рухаємось далі. Історія наша не закінчується. Коли закінчувалась війна, наші воїни поверталися додому. І зараз ми спробуємо побудувати будинок. Козаки поверталися додому, і потрібно було збудувати їм будинок. Але саме такий, який у нас за зразком, який у нас є креслення. Подивіться уважно на малюночок зразок і починаємо рахунок. Вибираємо першу крапочку, від якої будемо рахувати. Ось вона, ця крапочка. Спочатку починаємо з фундамента, з підлоги. На зразку бачимо, скільки треба зробити кроків. Один, два, три, чотири. Чотири кроки. Ось тут закінчуємо фундамент, підлогу. Ось. Робимо першу лінію. Тепер треба возвести стіни. А стіни у нас будуть один, два, три кроки вверх. Ось тут буде закінчуватися стіна. І з цієї сторони.
Піднімаємо стіни. Ось вони. І тепер у нас уже є і стіни, і підлога. Прийшов час зробити дах. Беремо червоний олівець. Нам треба, ви бачите по зразку, треба з'єднати оці дві крапочки. У нас є початок. Але потім, щоб намалювати дах, нам потрібно малювати нас. Як ж вийти на оці крапочки нам? А ось такий є секрет. Можна зробити або один крок всередину і наверх поставити крапочку, або зробити так, як робили наші козаки. Вони йшли не тільки по дорозі, по стежинкам, а могли йти навмання через ліс, через луг. І ось ми так теж зробимо. Лінію не малюємо, але ж рахуємо. Один, два, вийшли. І тут один по доріжці, і виходимо на потрібну крапку. З'єднуємо. І ось так он є будинок. У нас іще треба намалювати двері, щоб гостину відчиняти для друзів, для дітей. Як же ми робимо? Подивіться, будь ласка, на зразок. Ось потрібна крапочка, ось і ось. А двері ми піднімаємо на дві клітинки. Раз, два. Ось потрібні крапочки. Як на зразку з'єднуємо. І у нас виходять ось такі двері, щоб приймати всіх друзів. На нашому дасі залишилось місце для того, щоб ви намалювали і лелеку, і е, поряд намалюєте е, квіти. Зараз ви подивитеся, як це виглядало в садочках у, на українських селах. Подивіться на малюнок. Є такі слова. Козацькому роду нема переводу. А це означає, що ми є нащадками тих славетних козаків. Це наша з вами історія. То ми її пам'ятаємо, то ми перемагаємо.